Розпаковка KRAFT&DELE інверторний генератор на два кіловати майже. Так, у нас тут лієчка, зарядка дванадцятивольтових акумуляторів, викрутка, це кришка бака і ключ для свічок, вірніше, для свічки. Так, пінопласт і, власне, сам генератор. Розміри його п'ятдесят три на тридцять три на сорок сім. Це, мабуть, коробка, але я думаю, що якщо це коробка... Ого, доволі важкий. Так, дивимось, що у нас. Значить, ручний запуск з цієї сторони, рівень датчика, рівень е, палива зверху, ручка, у нас кришка баку з клапаном, фільтр всередині грубої чистки. Так, закручуємо. Закрите, відкрите. Це відділ для свічки. Він там у нас. Далі. Ось, бачите, все пропоролонене. Це свідчить про те, що це дуже якісна штука. Віброізоляція, віброшумоізоляція. Так, з, на тильній стороні у нас вихлопна труба із якимсь ніби як фільтром. Так, на цій стороні у нас просто лого виробника. Якась коротка інструкція. Ага, як знімати кришку і як заливати паливо. А, і на основній панелі що ми бачимо? Так. Включення-виключення генератора, економія режим, економ-режим і максимальний. Дві розетки на двісті тридцять вольт. Паливний, паливний кран.
Так. І підсос. Заводимо ми на витягнутому режимі. Робочий режим, коли ми його затягнули. Так, в принципі, це у нас, здається, запобіжник тут. І індикація зверху паливо, якщо загорається. Ой, масло, якщо недостатній рівень масла. Робочий режим світиться, коли працює. І оверлоад, це, я так розумію, перегруз. Коли м, дуже багато приладів підключено або дуже велика їх потужність. Так, продовження відео. KRAFT&DELE K D сто тридцять три. Відкрутив кришку, де у нас знаходиться двигун, куди потрібно заливати масло перед першим пуском. Як бачимо, шумка. Так, у нас що тут? Дивимось. Залізний корпус двигуна, бо в деяких Hyundai є пластикові корпуси. Тут же він у нас іде металевий, якась, якийсь сплав. А, пробка для заливу. От, це у нас від, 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 мабуть, якогось карбюратора злив. Що у нас далі? Погано видно. От також все зашумлене. Воздухан, звідки бере повітря. Там я бачив вентилятор, тут погано видно. Е, бачимо е, кран паливний, який ось цим важелем регулюється. Ну, не регулюється, включається, виключається подача. От, в принципі, дуже проста система. Виглядає все дуже круто, дуже надійно. От уже бачив деякі інверторні генератори. Цей прям, мабуть, найкраще виглядає з усіх, які я бачив. І так, пуск KRAFT&DELE K D сто тридцять три на один і дев'ять кіловат максимально, один і сім кіловат номінально. Щойно залив масло триста шістдесят грам. А, майже повний рівень показало згідно щупу. Залив літр бензина. От, датчик. Перший пуск. Відкриваємо а, клапан на кришці, щоб була можливість вакуум брати. А, не вакуум, а бензин, підсасувати повітря, щоб не утворювався вакуум в баку. А, кран подачі бензину ставимо на он. А, витягуємо підсос по максимуму при заводці і включаємо безпосередньо робочий режим і дергаємо за, за ручку.
Він завівся. Подсос убрали. У нас загорівся робочий режим і оверлоуд на пару секунд. Ну, це нормально при запуску. Все, генератор працює. Досить тихий. Зараз покажу вам Hyundai на сімсот ватт. Зараз. Він працює голосніше, ніж навіть, навіть KRAFT&DELE. Дві розетки на двісті тридцять вольт з заземленням. Є також зараз включений економ-режим, тобто він підлаштовується під е, максимальну потужність приладів, під потужність приладів. Зараз економ-режим, він працює майже в холостому ходу, розход палива мінімальний. Є також, ми можемо вимкнути економ-режим. І це, по суті, його зараз високі максимальні оберти. Це якщо він буде навантажений дуже сильно, буде робота така його. Якщо у вас суто будинок, там холодильник, котел, освітлення, то він буде працювати плюс-мінус в такому режимі. Ніби все. Дякую за увагу. Звертайтеся. Так, зараз підключив навантаження, а саме будинок, де працює газовий котел, де працює холодильник, якому років п'ятнадцять, а то й більше. Ну, тобто, який не дуже економний. І також зараз працює паралельно пральна машина. Так, ну і освітлення, яке взагалі майже нічого не тягне. От. І зараз він підлаштовує оберти. Зараз, попри те, що це все працює, він, е, робота в нього ніби на холостих. Тобто запас потужності чималий. Так, наразі працює генератор, підключений один будинок, де працює зараз котел газовий, де працює зараз холодильник, включене освітлення, а також включена пральна машина. Зараз я ще паралельно я підключу ще один будинок, де працює котел, холодильник і освітлення. Побачимо, що буде. Спостерігаємо.
Так. Змінилась робота, підлаштовується. Але прекрасно, прекрасно справляється зі своєю задачею. Так, дивимось, чи з'явилось світло. Так, світло з'явилось.